Ми приїхали в 22-му, в 23-й ми прийшли до федерації, заявилися в третю лігу, і я дуже був вражений тодішнім підходом. І якщо сравнити сьогодні 25-й рік, за 2 роки виросла федерація в моїх глазах і сам футзал Дніпра, ну, дуже високо і дуже за 2 роки зайняли велику планку. Тому я знаю, як працювала на Луганщині федерація, це майже всім командам не подобалось. І як працює федерація в Дніпропетровській області, ну, для мене це було з чим сравнити. Кожен рік якісь інновації, щось ми здобуваємо, якісь формати нові. І це все велика робота. І я дуже велике дякую, що я в цій сім'ї. І почуваюся я добре, мене ніхто, нас як релокований клуб, ми не чувствуємо цього.
Рашисти обстріляли Лисичанськ, гатили з важкого озброєння, багато житлових будинків знищені. Точна кількість загиблих і травмованих невідома. Із-під завалів та палаючих будинків врятували 6 людей.
Люди виїжджають масово. Аби надати житло евакуйованим у Любимівській громаді, відкрили ще один шелтер. Облаштували його благодійним коштом.
В кожній кімнаті мікроволновка, холодильник, меблі. Тут є прачечна, твердопаливна котельня. В договорі сказано, якщо людина не мішає нікому жити, не употребляє алкоголь і наркотичні, вона проживає тут скільки, скільки потрібно.
Костянтин сам переселенець із Лисичанська на Луганщині, тож не з чуток знає, як це вмить втратити все.
Ні, ну щоб повністю сказати стоп, такої історії, прям, що я остановив, не було. Ну, було таке, що брав збори і сказав, якщо ви не поміняєте щось в тому напрямку, куди ми йдемо, то тоді мені треба щось робити. І в мене завжди є поговорка, яку я ну, тренерам кажу, хлопцям, що будівельник був, є і буде, але тільки кожен хай задумається, він з ним буде або без нього.
У нас історія будівельника тягнулася з 19-го року, що вони нас там не казали, і під вибори ми создавали цей клуб, і потім не вірили, що він там і сезону не продержиться. І ви знаєте, війна показала, що не один клуб не релокувався. Будівельник є, офіційний є, зареєстрований є. Сьогодні він в Дніпрі знаходиться і він буде. А хлопці вже повинні доказувати, будуть вони з будівельником чи ні. Ну, у мене таких ситуацій дуже багато, бо я дуже емоційна людина, і не тільки в футболі, і взагалі в різних напрямках. Це, мабуть, <laughs> дякувати треба своїм батькам. У мене дуже емоційна мама. Ну, Царство Небесне, був дуже спокійний батько, ну, мабуть, маму емоційний. А те, що на футболі, ну, я взагалі не розумію, як можна футбол без емоцій дивитися. Ну, футбол – це справжній завжди одна емоція. Хоч вона негативна, хоч позитивна, але вона емоція, і це завжди. І якщо дивитися просто навіть по телебаченню футбол без емоцій, лучше його взагалі не дивитися. Ну, этот. Да, емоційний, да, амбітний. Ну, я думаю, це тільки нашу команду робить кращим, тому що мої хлопці завжди знають, що у них є я, і я завжди, як можу пожурити, так можу завжди підтримати і поставити плече. Трофеї, ну, хочете, я вам скажу, ставить ціль не завоювати трофей, навіщо ти на поле виходить? Звісно, головна ціль кожен сезон, но я скажу, що, опять же, якщо воно не вийшло по общій ситуації, там, ми не виграли там трофей, і ми всі повинні в цьому, да? Не один там чоловік, не із-за кого-то, то трофей цей неважливий. А якщо команда весь сезон гарно проіграла і не виграла трофей, то я навіть можу похвалити хлопців. Я вам розкажу таку ситуацію, як ми в 2020 році не програли ні одну ігру і стали другими, тому що там <laughs> федерація регламент навіть на руки не дали, ми не могли обосновати. Грали в нічию, одинаково у всіх було очей з первим містом, і регламенту не було на руках, от за що я завжди б'юся, і ми не могли доказати. Трофей потеряли, потеряли, ну команда ж в цьому не винна.
Есть ситуації, а так трофей, конечно, всегда должен впереди быть. Планы ставишь на сезон. Ну, есть же ж планы, кроме сезона, есть еще планы на всю команду, к чему идти, к главному трофею. Главный трофей сьогодні для "Будівельника" це, конечно, екстраліга. І ми якийсь путь, скільки це буде років, як ми там окажемося, може швидко, а може пізніше. Ну, це буде главний трофей. А всі трофеї по дорозі, вони всі приємні. Ну, трофей ми дуже туди дивимося і все одно будемо розвиватися в тому напрямку.
Взагалі не тримається м'яч поки що у Легіона. Мігаров проходить підход! Краснобриж! А що тут таке? Ну чому так завелися? Краснобриж та в м'яч зіграв. Чому Мігаров так завевся? Так небезпечно, але ну в м'яч то зіграв. Давайте, може, якщо буде повтор. Ну, звісно, жовту зараз. А червона! Одна інша, ну тут і руками.
Ну, дивіться, як для клуба, як для мене, вона, ну, для мене негативна, тому що я вже сьогодні казав, я амбітний, і для мене несправедливість — це в першу, ну, дуже велику роль грає. Як я цю ситуацію повернув для команди? Команда сьогодні на мене дивиться, і тут же ж Мігаров. Зроблю я все для того, щоб доказати, що він невинний, тому що по відео все чітко видно. Людина була перша на м'ячі, збили, ну нічого страшного. Людину б'ють по обличчю. Ну, знаючи інтенсивність Мігарова, можна було там і драку побачити. Ну, Мігарова оттолкнув і отійшов в сторону. Тобі ж ситуація на полі произошла, да, повинен в першу чергу розбиратися був арбітр в даній ситуації. Я думаю, що несправедливо були сразу дві карточки видано, ну, там було чітко видно, арбітр був рядом, прям стояв, це все бачив. Ну, на полі теж все інтенсивно проходить, ми можемо зняти там ситуацію, там, і там, не пред'являти ніяких претензій. Арбітр теж мог там відвліктися, це ми не побачив, хто перший, сутичка була. А як розібратися, то може на його усмотрение, може і правильно. Но я хочу сказати, от коли федерація, я сьогодні казав, задрала вже таку серйозну планку, да, і хорошу планку. Знаєте, от обидно, що в бочці меда появляється ложка дьогтю. Тому я хочу, от пользуясь случаем, хотів, щоб і арбітри, і ті, хто приходить, там обслужують, а то докторів там, до всіх, хто приходить, обслужує матчі, і після матчів, і КДК, і всі. Я хочу тільки призвати всіх, що вони всі приходять на роботу, і всі повинні виконувати Свою роботу нормально. Я не кажу, там, хтось оплачує йому роботу, хтось не оплачує йому роботу. Но людина, коли погоджується, да, вона должна, ну, це моє розуміння, вона должна відноситися до свого, того, що він погоджився, ну, професійно і чітко розуміти, де він знаходиться. Я неоднократно вже там давав ці замічання, що обідно, коли ми робимо там внески, федерація все розподіляє, людина приходить на роботу і не виконує свої дії. Я робив такі замічання, ну і що тут произошло? Тут, ну, вообще, если честно, непорядочность произошла. Дисциплінарна комісія, по-перше, мені не понравилось, що в неї самої дисципліни не сильно там хромає. Ну, вообще, я не розумію, чому вони в таких случаях самі не представників не приглашають. Да? От произошла сутичка, ну, заслухайте на комісії і одну, і втору сторону. Щоб вам було розуміння не тільки з рапорту, що арбітр написав, одну і другу сторону. Друге засідання КДК ми сам по нашому клубу, і ми самі шукаємо, коли воно буде, можна ли туди прийти, дзвонимо, скільки, все. Ми знайшли, що КДК збирається у понеділок, там 16:30. Ми з Мігаром приїжджаємо на КДК. Нема, одна людина сидить і нема півчаса голови КДК, час нема. Їде, затримується, їде, затримується. 1,5 години нема. Через 1,5 години говорять, ну, у нас форс-мажор, КДК кворума нема. Значить, давайте ми вас заслухаємо, а потім будемо збиратися і самі. Одна людина заслухає. Ми передаємо відео, вони нас заслухають. Я повністю розказую, як все трапилося. Вони спросили мене, що ти хочеш, ну, як КДК, в одної людини цій. Які у вас намагання? Я амбітно заявив, то що я не бачу там, я бачу там, говорю, на порушення на жовто. Кожен може заявляти те, що бажає там і що бачить. Приймає рішення КДК. Тобі ж я для себе розумію, вони не мають рішення, а вдруг там жовто. Ну, вдруг вони мене підтримали, вдруг відмінили це все. Каже, хорошо, там через сутки у вас буде рішення. Проходить сутки, проходить двоє, проходить троє. Наступає п'ятниця вечір. Заявлять Мігарова, не заявлять Мігарова. Так саме головне, мені хотілося спросити у арбітрів, вони знали в п'ятницю, якби я не знайшов це рішення КДК, тому що його ніхто не мог знайти. Я куди дзвонив, його не сказали, без підписі. Я знайшов голову КДК, він є номер телефону. Телефоную. Говорю, ну, во-первых, як я ж амбітно вмію, мені задав вопрос уже не як президент, а як просто людина. Чому такі, ну, Чому такі відношення до людей? Спочатку не можуть зібратися, потім ми не можемо рішення. Чому от просто відношення до команди, до людей? Чого такі відношення? Ну ви ж люди дисциплінарної комісії. Де ж сама дисципліна у КДК? Кворум не являються, рішення не дають. Де дисципліна КДК? І тоді мені со вздохами, з претензіями «щас буде», скинули нам у там, 7:30 чи що ввечері. Но саме смішне, що КДК стоїть 2 числа, ну, в понеділок, тоді, коли воно не состоялось, тим і рішення. Люди добрі, ну це не так. Тепер переходимо до рішення, там взагалі смішно. Там рішення, воно у нас є, де чітко я вже наизусть, ми вже сміємося всі в місті за це рішення, що я наизусть його вже вирішив. Там чітко написано, по рапорту там арбітра Мігаров зробив жорстку гру, да, і Краснобриж зробив жорстку гру. І далі пише, КДК розглянула всі відеодокази, все це діло, де було видно, що Краснобриж на 13-й хвилині зробив підкат, при цьому Мігаров впав. Після цього Краснобриж ударив Мігарова по обличчю, з чим провокував сутичку. І все, і далі рішення, Краснобрижу 5, Мігарову 4. Так там за Мігарова далі, даже на відео видно було, що Мігаров, коли його ударили по обличчю, оттолкнув. Вони навіть не прописали, що він там оттолкнув чи що. Все написано проти Краснобрижа і вітає Мігарову 4. Ну дивіться, ми здорові люди, ми розуміємо, що красна вже є. А ми розуміємо все. Ну, для мене КДК должно бути той організацією, де може людина люба з футзалу піти, тренер, гравець, все, і восстановити справедливість або зрозуміти рішення. А у нас виходить, ми не то, що його не можемо знайти. Ми і рішення, ми дивимося відео все, і читаємо рішення, ну я не знаю, на коленке, мабуть, написано, я не знаю, ну що це за рішення? Ну як можна описати об одного, а наказати двоїх? Ми бачимо на відео чітко, що у Мігарова опущені руки, і там, ну, ми вже апеляцію подали вчора, юристи вже все розписали, як воно должно, що таке агресивна гра. У Мігарова точно не тягне на жорстку гру, тому що в нього руки опущені, його б'ють по обличчю, він, ну, відскакує в сторону, отталкує людину. Як мені задають питання, так він же ж відтолкнув. Ну, люба людина, яку б'ють по обличчю, перша реакція у чоловіка відтолкнути його. Ну, він не вдарив, там чітко видно. Ми зараз зробили апеляцію і подали, ми все розуміємо, щоб зняти з Мігарова жорстку гру, і ми просимо Обмеження на дві ігри. Красно, але на дві ігри штраф. Те, що кожен клуб буде там тягнути на свою сторону, в цьому немає нічого поганого. <laughs> Кожен захищає свої ворота, знаєте. І це нормально, це нормально. А от що все остального скажу, КДК, да, він є і должен независимый орган, але він должен працювати. Не просто прочитавши рапорт арбітра і виніс рішення. Не ми його повинні шукати, він должен представників визвати команди, попрацювати з ними. Обов'язково працівники команди, президенти там, чи тренери, чи гравці принесуть якісь докази. Помимо цього, КДК сама должна якісь докази знайти. У нас є відеозйомка повністю, трансляція, у нас є профутзал, у нас куча є фотографів, які ходять, фотографують, і може там, може і у когось відео на фотоапарати просто від команд ходять. Все це можна позайматися і знаходити ці моменти. Воно должно працювати. Тоді воно буде не тільки независимим, воно буде справедливим. І для кожної команди. А сьогодні можуть на мене всі сказати, там, ну, Желдаков там захищає як президент свої там, Мігарова, гравця, там, свій клуб, от він хоче, щоб Мігаров грав. Там. Про це правда. Я захищаю клуб, захищаю свого гравця. Не захищаю, тому що там несправедливе рішення. Якби там було справедливе рішення, ну, к примеру, там в той же ж момент три карточки у нас Діма получив, і все, пропускав матч, ніхто ж нічого не каже. Сам нахватався, сам винуват. Не получає заробітну плату і сидить на скамейці, чи взагалі за сіткою стоїть. КДК должно працювати, а клуби сьогодні з мого інтерв'ю повинні розуміти, що сьогодні я не для себе це роблю, а прежде всього для всій спільноти футболзальної, тому що якщо воно буде на це все закриватися глаза, воно буде далі так і оставатися. А ми хочемо лучшого. Ми хочемо, щоб те, що зробила федерація, я вже сьогодні казав, дуже багато роботи, щоб оця ложка дьогтю, вона не появлялася. Бо я дуже класно і так же ж емоційно вірю, що футзал ще буде більше розвиватися. Але якщо там є якоря, які тормозять цю ситуацію, значить, щось треба міняти. Якщо рішення сьогодні по всім, маючи всі докази і відео, і апеляція опять прийме, поэтому, ну, я, звісно, дуже розочаруюся і не за того, що це мій гравець, а за того, що тут нема справедливості. По суддям скажу теж, от ситуація, якби КДК розбирала повністю нормально, і судь не читала просто арбітра і приймала. Вони це чувствують, вони це розуміють, що якщо там уже написали, значить КДК так і прийме. І вони не бояться, є помиляються, а є не бояться помилятися. Да, ми вже ж помним же ж цей і незарахований гол ДДХ, і нічого, все пройшло так, як потрібно. Все, прийнято рішення і все. Ніхто не пострадав, нікого не визивали за це, нікого пальчиком не пожурили. Да, вже не повернеш, матч пройшов, все. Ну, должны ж якісь дійства бути. Тому взагалі контроль. Знаєте, як мені, я будівельник, я вам скажу, мені один дядька такий, будівельник со стажем, да? І він завжди казав, що ти на своєму підприємстві, на любому, у тебе все одно будуть десь ворувати, но ти должен делать жорсткий контроль, тоді будуть ворувати намного менше. Так і отут, а якщо контроль був би жорсткий за арбітрами, щоб за рішенням КДК зараз апеляція прийняла правильне рішення і правильно там, я не знаю, як далі, вони що вони повинні поступити з тим, що ті не приймали правильне рішення. За поведінку його, за дисципліну їхню, все це діло. Якби були якісь последствия, оці всі последствия негативні, вони приводили в позитивним діям потім кожного тренера, арбітра, члена КДК, президента, вони би ділали. А у нас последствия тільки для команд. Все. Щось там неправильно зробив президент, красну вигнали. Щось зробив гравець, красну вигнали. Чому нема ніякого наказання тим, хто організовує це все? Дивіться, як вважаю я, федерація і так все добре робить, і хай воно продовжує наращувати цей момент, організаційні питання, питання там різних турнірів, все це добре, і все це класно, і футзал розвивається. Но сам формалізм тягне футзал Дніпропетровщини донизу. Люди формально заповнив, формально виніс рішення, формально пострадала людина або команда. Оцей формалізм потрібно в футзалі Дніпропетровщини убирати. Тому ми бачимо, і в УПЛ вже почалось, якщо там є якісь питання по арбітрам, це виходять вже всі і заслуховують, і прослуховують, і все роблять. Тому і у нас должно бути формалізм убирати для того, щоб нормально грати у футзал на Дніпропетровщині.